Обласну медичну бібліотеку збираються ліквідувати. В управлінні майном кажуть, утримувати цей комунальний заклад не мають коштів. Голосуватимуть за ліквідацію депутати прийдешньої п'ятниці. Що буде з фондом бібліотеки та людьми, які там працюють, Олена Рашевська розповість.
Заслужений лікар України, академік Ігор Дужий розповідає, що вперше прийшов в обласну медичну бібліотеку у 1954 році, першокурсником медучилища. Потім працював фельдшером, навчався у медінституті, захистив кандидатську, докторську дисертації і весь цей час користувався бібліотечними фондами.
Якби не вони, я б не став би доктором наук, я б не став би академіком. В нашій бібліотеці хороший підбір фахівців. Ви знаєте, не треба і ходити, тільки передзвониш їм, скажеш, мені треба оце знайти, вже вам передзвонюють, вже знайшли. Замовляють, зв'яжуться з якоюсь другою бібліотекою, присилають примірник і, будь ласка, працюйте. Інтернет – це зовсім не те. Це сухе, це мертве. В бібліотеку вона дихає, вона енергетично тебе наповнює знаннями, духовно вона тебе наповнює. Оця робота, там цитованих 1320 джерел. І це все тільки на цій базі.
Обласна медична бібліотека працює у Сумах з 1945 року. Нею користуються медики з усієї області. В основному це лікарі та медичні сестри. У бібліотеки є свій сайт і сервіс обслуговування читачів.
Ми єдина бібліотека, яка обслуговує медичних працівників. До пандемії ми обслуговували на робочих місцях. Головні лікарі, головні медичні сестри надавали нам транспорт, ми приїжджали, обслуговували працівників лікарень на місцях, також видавали на райони, на районні лікарні літературу. Ми обслуговуємо всю область. До пандемії у нас обслуговувалось 5 тисяч читачів. У зв'язку з тим, що ми не виїжджаємо в лікувальні заклади, у нас зараз 2,5 тисячі.
Зараз тут зберігається 130 тисяч примірників медичної літератури. Це атласи, довідники, практичні рекомендації, посібники, наукові періодичні видання. Дореволюційні, радянські та сучасні. Ці лекції фармакології – рідкісне раритетне видання 1885 року. Всього у фонді бібліотеки близько 700 раритетів 19 століття. А ось книга про коронавірус 1977 року видання. У запасниках зберігають підшивки спеціалізованих періодичних видань, починаючи з 1960 року. А тут дореволюційні медичні журнали, їх оригінали зберігаються в обласному архіві, а для читачів бібліотеки вони доступні у вигляді ксерокопій.
Лікарі звертаються більш до старої літератури, 60-ті роки, 70-ті роки ХХ століття. У нас цінна література, і науковці наші, які приходять в читальний зал бібліотеки, вони кажуть, що ну, на що нам їхати в Київ, якщо все є поряд.
Так як у нас зараз пандемія, карантин ввели, ми виходимо з положення тим, що ми Фотографуємо статті, надсилаємо або на Viber, або в месенджер, або на електронну пошту. Скануємо, у нас є сканер, і ми скануємо і теж надсилаємо. Тобто ми працюємо в онлайн або в телефонному режимі.
Також є архіви відомих сумських лікарів, наприклад, першої головної лікарки обласної лікарні Єгорової, колишнього головного лікаря санепідстанції Єфімова. Це листи, документи та інші особисті речі, які передали бібліотеці рідні. Наразі бібліотека збирає матеріали про сумського історика медицини Івана Чорноброва. 13 вересня на сайті Сумської обласної ради з'явився проєкт рішення про ліквідацію наукової медичної бібліотеки.
Доходи обласного бюджету дуже малі. І сьогодні, ви самі розумієте, диджиталізація суспільства така, що можна знайти любу літературу у онлайн, і в інтернет-виданнях, і в мережі в інтернетовській. З фондами бібліотечними ніхто їх списувати і знищувати не буде. У нас в Сумській області працює два наших заклади безпосередньо – це наукова бібліотека та дитяча бібліотека. Окрім того, планується передати окрему бібліотечний фонд, окремий, який безпосередньо стосується медицини, до Сумського державного університету. Якщо це буде процедура ліквідації, то згідно Кодексу законів про працю будуть вивільнені працівники. Можливо, будуть розширятися штати у наших наукових бібліотеках. Рішення буде прийматися вже безпосередньо головою ліквідаційної комісії, який буде призначений, і куди люди будуть, ну, я думаю, що будуть всі забезпечені як мінімум допомогою по безробіттю.
Проєкт ліквідації медичної бібліотеки депутати мають розглянути на сесії 29 жовтня. Якщо рішення приймуть, бібліотеку ліквідують протягом 6 місяців. Олена Рашевська, Олександр Сокол, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Суми.
Будівля на Петропавлівській, де розташована медична бібліотека, з'явилася в 1915 році. Її збудував архітектор Олександр Гінзбург для полковника Маринича, поліцмейстера Сум. Під час Другої світової тут було місцеве гестапо, після війни шпиталь, потім медучилище. Будинок належить громаді області. Що планують в ньому розташувати після ліквідації бібліотеки, Суспільне намагається з'ясувати. За словами Інни Козачок, ініціатива ліквідувати бібліотеку належить облдержадміністрації.